Нагадаю, відеореєстратор був у машині Тетяни Чорновол, і ми можемо показати.
Ми готові давати? Так. Так, давайте подивимося, власне, це відео, яке нам, я сподіваюся, багато чого. Так, ось ми бачимо, ось ми бачимо, Тетяна Чорновол веде відео з її реєстратора. Вона веде свою машину Chevrolet Aveo червоно, їде Бориспільською трасою. Бачите, тут широкі чотири смуги, яскраве освітлення. Її, власне кажучи, той, хто їздив в Бориспіль, неважко впізнати. І зараз ми спостерігаємо, що відбувається. Час, час, подивіться. Дев'ят...
Час там, там некоректний час, там дві тисячі десятий рік, я бачу, можливо, не налаштовано, та.
Ну, але час, так. Час і, час і дата некоректні. Таке часто буває, коли м, в відеореєстратора, коли е, вимикається двигун, то час збивається, так би мовити.
Збивається, і кожного разу його налаштовувати просто забувають.
Так, так що ми на нього не будемо орієнтуватися, будемо слідкувати за тим, що відбувається на відео. Ось Тетяна Чорновол їде дорогою, як вона пояснювала, в напрямку до свого села Гора, яке неподалік Борисполя розташоване. Це крайня ліва смуга, я так розумію, так?
Це було близько одинадцятої вечора, та, здається?
Ну, вона сказала, що близько, близько дванадцятої навіть, близько дванадцятої.
Угу.
Та, от зараз ми бачимо, автомобіль починає маневрувати. І ось, ось притискається ліворуч джип.
Ось, та, ось цей Каєн.
Да, от я саме бачив, що були подряпини з правого боку. Ось, ось Каєн починає її гальмувати, таранити, ну точніше гальмувати та.
Та-та-та, ось він. Та, з цими номерами. Ого.
Власне, машина зупиняється в кюветі.
А вона намагається виїхати.
Потім Тетяна все ж таки вирулила, виїхала та їде далі, але джип не припиняє. Знову її намагається загальмувати, підрізаючи. Ну, ви бачите самі, що ось, да, зупинився джип просто перед машиною Тетяни.
Та, він,
Вона здає назад.
він її заблокував.
Нападники також швидко таранять задом, вискакують, намагаються вискочити. Тетяна їде далі. Вони продовжують, очевидно. Тобто це просто гонитва, як у голлівудському бойовику. Ви бачите, що без спецефектів таке пережити, це, це просто, це просто е, насправді страшно. Бачите, що вони не припиняють свою, ну, справжню погоню. Причому можна не порівнювати потужності обох автомобілів, абсолютно маленького Авео і Porsche Cayenne.
Так цікаво, що немає жодної машини, ні правоохоронців, нікого, просто взагалі.
Абсолютно та порожня траса. Ну, в принципі, ніч. От зараз вони просто заблокували дорогу, сигналить.
Але на Бориспіль завжди їздять машини. В чому проблема?
Ну, траса могла бути зовсім порожня. Тобто, ну, тільки по зустрічній смузі поїхала машина.
Ну, зустрічна.
Та, от, бачите, що да, в попутному напрямку машини є, але вони проїжджають, ніхто навіть не
Їдуть, їдуть деякі.
Та вони не розуміють, що відбувається.
зупиняється. Так.
Зараз Тетяна намагається задом здавати. Сигналить. Нападники здають задом. Так, ще. Ось цей номер яскраво видно.
Ось до...
Вони просто таранять автомобіль Тетяни. Номер чітко видно. Ну, продовжується переслідування вже на задній передачі. Ось якась людина, це, можливо, один із нападників, да, можливо, один із нападників вдарили в передню частину, в передній бампер, знову вдарили.
А вон, да, то або хтось вийшов, да, да, раніше, да, да, да.
Ну, я навіть не знаю, як би досвідчений водій чоловік повівся в даній ситуації, оскільки, ну, вона вже, да, вона вже е, дуже мужньо в таких екстремальних умовах вже кілька разів намагалася від більш потужної машини вирватися.
Вона поводиться просто...
Все одно доганяють, вони притискають. Ви бачите, що тут, ну, практично не було ніяких шансів втекти просто від цього переслідування. Особливо, я ж кажу, не порівнюючи просто потужності автомобілів.
Але я вибачаюсь, да, от я думаю, що в таких ситуаціях, якщо виникають, то треба робити висновки. Треба обов'язково е, звати на допомогу, я знаю, там от є рух Автомайдан і так далі. Да. Тут якісь мають бути сигнали взаємної...
Екстремальна ситуація, пане Володимире, ну, ну як тут, як тут звати на допомогу?
Да, да, да. Безумовно, я згоден, да.
Тобто,
Я згоден, да, але от зараз от це треба мати на увазі, тому що це може бути повторюватись такі ситуації.
Та, звісно.
ну, звісно, це може бути, але зрозумійте, вона одна біля, біля Борисполя.
Безумовно, ні, зрозуміло, да.
Та, ви дивіться, це реальна боротьба.
Допомога може приїхати
Тобто це...
за годину десь.
Вона не панікує, вона просто намагається
Вона намагається о, так, о, втік, втікати від переслідування, намагається просто втекти від цієї погоні.
врятуватись, зрештою.
І я ж кажу, абсолютно можна не порівнювати потужності автомобілів і, власне кажучи, і чисельну перевагу нападників. Скільки їх там було, не менше двох, можливо, троє, як вона казала. Знову вони блокують її машину.
І вже по звуку машини навіть її чути, що є якісь, є якісь, ну,
Знову б'ють. Причому, подивіться, не шкодують цей Porsche Cayenne, тобто, ну, можна, власне, зробити висновок, що машина їм е, особливо не потрібна була. Що мета, маш...
ну, що це засіб, власне, там
що мета, що це засіб, ось вони вискочили.
Ну, от вийшло, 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 да, вийшло, да.
ось видно людей,
Вискочили. Двоє, тобто їх вже точно було троє. Двоє вискочили з машини, причому машина далі поїхала, там залишився водій.
і він поїхав.
Це все відео, так?